Лідер Китаю Сі Цзіньпін збирається зустрітися із французьким президентом Еммануелем Макроном у Парижі на початку травня. І це має бути дійсно важливий великий візит, тому що до європейських країн, принаймні, Сі Цзіньпін не виїжджав іще від початку ковіду. Тобто уже достатньо тривалий час, і ще від початку двадцятого року Європу Сі Цзіньпін не навідував. Ви пам'ятаєте, якого значення епохального надавали візиту Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки, коли у Сан-Франциско в листопаді дві тисячі двадцять третього року він зустрівся із Джо Байденом. І ось тепер така зустріч відбудеться вже на європейському континенті. Макрон приїжджав до Сі Цзіньпіна, бачилися вони у Китаї. І тепер візит у відповідь, візит зустрічний. Крім того, він має збігтися із шістдесятою річницею дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Але нас цікавить в ньому далеко не ця обставина, чи точніше, не тільки вона. Звісно, буде лідерам що обговорити. І ще в Китаї вони почали мову про значні а, проекти, проекти бізнесові, в першу чергу інвестиції, взаємні співпрацю, мільярдні такі обміни товарами. Але нас цікавить не це. Нас цікавить геополітичний аспект і те, що Китай обстоює російські інтереси. Як саме? Тому що Китай а, хоче а, саме у Парижі а, доносити думку, обстоювати позицію, що Росію варто теж взяти за спільний стіл переговорів на мирному саміті, який ініціює Україна. Отже, що говорити про майбутні обриси миру, про систему безпеки у перспективі в майбутньому Росія теж повинна, і більше того, Китай готовий поставити навіть такий своєрідний ультиматум, що Пекін бойкотуватиме подібні зустрічі, як от мирний саміт, якщо Росію на нього не візьмуть. Напередодні посол Китаю Швейцарії Ван Шихін заявив, що ка ен ер не відкидає свої участі в українському саміті миру, але він висловився, до речі кажучи, проти антиросійських санкцій. І ось тепер в світлі майбутнього візиту Сі Цзіньпіна, китайського лідера, до Франції, наголошують на тому, що дійсно може прозвучати навіть ось такий певний ультиматум. Ми зацікавлені в тому, щоб Китай взяв участь у розмові, щоб він теж приєднувався до саміту миру, ну тому що Китай, зрозуміло, Україна розглядає як державу, яка має достатню геополітичну вагу і а, економічні впливи, і зв'язок із Росією для того, щоб вплинути на неї, на російську політику. Але Китай перебуває у такій своєрідній, ну, шпагаті своєрідному. А, пам'ятаєте Ван Дамма, який в шпагаті висить між двома вантажівками, які їдуть дуже швидко по дорозі? От Китай, мабуть, приблизно в такій же ситуації між двома різними ідеями. Він не може дати програти Росії, у війні, зараз у війні проти України. А звісно, ну всім і Китаю теж зрозуміло, що якщо Росія виграє в Україні, то далі вона буде рухатися до НАТО, до Європи. А от цей варіант Китаю теж неприйнятний, тому що якісь проблеми, безпекові проблеми, соціальні проблеми, економічні в першу чергу, ну тому що одні і інші, вони тиснуть на економіку. Так от проблеми у Європі і війна у Європі – це а, точно може означати проблеми для економіки Китаю, а можливо навіть і крах економіки Китаю. Бо Сполучені Штати можуть і здатні воювати в економіці проти Китаю. Ми це вже побачили. І, до речі кажучи, за правління Трампа це, мабуть, було найяскравіше. Жорстко поводився Трамп, забираючи виробництво, ініціюючи це, запроваджуючи певні обмеження торговельні і заборони щодо Китаю. Ну, а Європейський Союз залишається таким сталим, дружнім до Китаю ринком, тому що і очільник Європейського Союзу, і Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляєн теж їздили до Китаю і мали спілкування з Сі Цзіньпіном. Макрон там був, тобто йдеться про достатньо великі гроші, і Китай прагне мати ось цей стійкий зв'язок із європейським ринком і для інвестицій у власну економіку, але як ринок збуту. І тому у європейських проблемах Китай ніяк не зацікавлений. Доводиться, ну поки що не доводиться обирати, поки що Китай намагається сидіти у цьому шпагаті і намагатися дотягтися і руками, і ногами до кожного боку, і до того, аби підтримати Росію якось м- завуальовано, і до того, аби не створювати проблем у Європі. А як це відбувається? Ось яким чином. Наприклад, Китай, я маю на увазі підтримку Росії, Китай е, збирається експортувати, імпортувати, я перепрошую, ввести із Росії е, рекордну кількість нафти російської, нафти марки «Сокол». Е, Індія відмовилася від неї, ну, тому що США запровадило санкції. І Індія, незважаючи на те, що вона дуже великий геополітичний гравець і здатна, можливо, поки ще не в масштабі Китаю, але достатньо серйозну роль відігравати світову, здатна бути країною з особливим, в лапках, скажімо, шляхом, принаймні з особливою позицією. І могла би зігнорувати, але не зігнорувала американські попередження і звернула увагу на санкції Сполучених Штатів Америки. І таким чином Роснефті не вдалося укласти довгострокові контракти на придбання п'ятисот тисяч барелів нафти на добу із індійськими нафтопереробними заводами. Натомість, як очікується, обсяги поставки російської нафти «Сокол» до ка ен ер можуть із попереднім місцем досягти рекордного рівня триста сімдесят дев'ять тисяч барелів на день. Ось такі обсяги. Ну, відкрите питання, чи Китаю потрібна така кількість нафти зараз, але в будь-якому разі, чи то він зможе це переробляти, чи то він зможе створювати стратегічний запас, тоді питання для чого? Для майбутнього стрибка економіки. Чи стан світових ринків це передбачає для накопичення, для майбутньої агресії, взагалі забезпечення армії своєї, про всяк випадок. Так, таке, мабуть, можна підозрювати. У Китаї, ймовірно, є потужності, де він може зберігати цю нафту.
У Росії точно він не буде купувати нафту дорого, але в будь-якому разі, які би не були мотиви, а мотиви можуть бути і просто допомогти Росії, тому що Китай неодноразово заявляв про свою стратегічну а, співпрацю із Російською Федерацією. Так от, а, дійсно цим він Росії допомагає, дійсно це вливає додаткові гроші в російську економіку і дає можливості Росії закуповувати технології за кордоном або що. Звісно, питання, у якій валюті готовий Китай розплачуватися за російську нафту, бо у міжнародних валютах, зокрема у доларах Сполучених Штатів Америки, зацікавлена Росія, таких надходжень сьогодні дедалі менше, або у євро. Побачимо, що Китай запропонує за це, але поки що ось так однією рукою допомагає Росії, іншою рукою теж допомагає Росії, хоча намагається не втратити зв'язок із Європою.